Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
«Дельфіни» – це був останній відеокліп українського співака Скрябіна. Андрій Кузьменко трагічно загинув у Д Т П напередодні. Не схожі ні на кого філософські тексти, музика, манера виконання. Без пісень Скрябіна зараз важко уявити історію сучасної української музики. Яким був творчий шлях Андрія, яким його запам'ятали друзі та колеги? Про це наш наступний матеріал.
Сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже
Усіх цих пісень могло і не бути, адже Кузьма Скрябін у ранньому дитинстві мріяв бути водієм сміттєвоза, а школу закінчував уже з величезним бажанням стати лікарем. Потім була армія, згодом навчання в медінституті, але музика все одно перемогла. Хоча, окрім музики, в його житті були ще й телебачення, і мандри, і допомога безпритульним тваринам, і написання книжок. І коли він все встигав, здавалося, в його добі не двадцять чотири, більше годин.
Часу вільного тотально нема, але зато є, є в чому жити.
Встигнути все, допомогти всім, ніколи не сумувати, бути чесним перед кожним і насамперед перед самим собою. Таким назавжди запам'ятають Кузьму.
Я не пам'ятаю, правда, в якомусь поганому настрої, навіть в якісь там дуже жорсткі часи для, для нього. Ну, не було такого, щоб, знаєш, зустріч наша закінчилася без якогось нового, нової історії, якоїсь про нього, або там з його життя, або новий якийсь анекдот.
Для меня он урок. Не играть, не лгать, иметь стержень. На хорошее говорить хорошее, а на плохое плохое. Не подменять понятия, не заниматься жизненным монтажом.
Вот менялся я, менялся мир вокруг меня, менялись люди, становились богаче, беднее, популярнее. А Андрей оставался все таким же. Он был самым честным поэтом в Украине. Он был самым честным во всем. Таких людей я не знал больше.
У долі кожного свого друга, кожного прихильника Кузьма Скрябін залишив свою пісню, свій жарт, потрібні слова. А сьогодні всі намагаються знайти слова для того, щоб висловити найстрашніше – Кузьми більше немає.
Прежде всего я хочу выразить соболезнования родным и близким, жене Светлане, дочери. Я не представляю, как это можно пережить. Поверить невозможно, что это случилось. Добрый, светлый, вечно молодой и веселый, его невозможно забыть. С его потерей невозможно смириться. Он для меня всегда будет жить моим другом и партнером. Кузьма, ты всегда будешь с нами.
Торік у грудні Андрій разом зі своїми музикантами записав пісню «Кінець фільму». За день до трагічної дорожньої пригоди Скрябін виконав її на концерті, присвяченому двадцятип'ятиріччю команди. Багато хто сьогодні каже про лиху долю. Цю пісню написав сам Кузьма, людина і музикант, який тонко відчував навколишній світ, висловлював через пісні всі свої хвилювання, почуття та почасти став пророком.
Зараз вже кінець траси, машину у гараж квасим, а зараз вже кінець книжки, сюжет закінчився і не повториться більше.